шістнадцятого вересня виповнюється двадцять два роки із дня смерті відомого журналіста Георгія Гонгадзе. Чотирьох безпосередніх убивць Георгія, у тому числі генерала Пукача, засуджено, але замовників злочину досі так і не знайдено і не притягнуто до відповідальності. Хоча це обіцяли зробити усі президенти та глави ем ве ес та Генеральної прокуратури. На плівках Мельниченко серед замовників фігурували нібито президент Кучма та глава його адміністрації Литвин. Також там згадувався міністр Кравченко, який згодом застрелився. Тіло Гонгадзе, нагадаю, не могли поховати п'ятнадцять років, проводили численні експертизи. Зрештою, журналіст знайшов спочинок на цвинтарі на столичному Подолі. Георгій Гонгадзе працював на телебаченні, в інформаційних агенціях, створив фактично перше інтернет-видання, яке стало впливовим в Україні. Він не боявся ставити гострі запитання владі, і саме це, на думку його друзів та рідних, і стало причиною убивства журналіста. Дружина Гонгадзе Мирослава у своєму Фейсбуці сьогодні написала: Георгій передчував нинішнє вторгнення Росії ще двадцять два роки тому.
Він передбачав все, що сьогодні відбувається. Постійно закликав до демаркації кордону з Росією, про важливість творення коаліції безпеки східноєвропейських країн від Балтії до Грузії, про російські загрози, кулі та бомби, яких він випробовував на своєму тілі в Абхазії. Він казав, що все почнеться з Криму, хоча боявся наврочити велику війну. Сьогодні його з нами нема фізично, але його дух і справа живе.
І просто зараз у Києві відбувається акція пам'яті Георгія Гонгадзе і усіх вбитих українських журналістів. Учасники мітингу, журналісти і правозахисники. І, власне, на ньому також наша Анжеліка Музиченко, яка зараз от детальніше розкаже нам, як відбувається оця акція пам'яті. Анжеліко, вітаю.
Так, Олесю, і відразу почну, що ми перебуваємо на тому кладовищі, що ти говорила, на Подільському. Так, позаду мене могила, яку да, де похоронили буквально в дві тисячі шістнадцятому році, так, а помер пан Георгій ще в двохтисячному році, і ця могила знаходиться біля церкви, куди любив ходити разом із дружиною і дітьми Георгій Гонгадзе. Власне, на самій акції перебувала і дружина його, пані Мирослава, і вона теж з сльозами на очах згадувала свого чоловіка. І насправді для мене Георгій Гонгадзе теж це унікальна людина, це журналіст, з якого потрібно брати приклад. І давайте трішки послухаємо, що про нього говорять.
Залишається багато людей, для яких насправді це ще реальність, і для мене це до сих пір, до сих пір реальність. шістнадцятого вересня двадцять два роки тому Моє життя змінилось кардинально. Останній раз ми з Гією обійнялися, останній раз він поцілував дітей. Все було востаннє. І після того, взагалі, я думаю, що навіть Україна стала іншою.
Болісно насправді згадувати всі ці події, а ще болісніше усвідомлювати, що зараз відбувається те саме, що за що боровся і Георгій Гонгадзе ще буквально вже да, з дві тисячі, з двохтисячного року. І окрім цього, ми ще також згадували усіх українських журналістів, які загинули, яких вбили росіяни. І на зараз із двадцять четвертого лютого ця цифра становить тридцять вісім журналістів. Також хочу сказати, що п'ятнадцять журналістів викрали і про долю чотирьох досі невідомо. Відомо лише те, що їх жорстоко катують, допитують. Навіть ось нам розповідала правозахисниця, що в Запорізькій області батька викрали однієї журналістки, прізвище не будемо називати з, з, з заходів безпеки, так, але тобто це, ну, ж, ж, росіяни настільки жорстокі, що їм все одно вони вбивають всіх із надписом «Діти», із надписом «Преса». Тому, власне, ми маємо боротися з цим, і журналісти – це ті люди, які е, розказують так інформацію. Коли забирають інформацію, тоді людина буквально стає невільною. Тому хочемо сказати дякую усім моїм колегам і тих, хто поклав свою душу за незалежність України, за те, що їх... Давайте послухаємо детальніше, про кого сьогодні згадували і, власне, про кого говорили із журналістів.
Цей день ми завжди згадуємо тих, хто а, пішов з життя, але я дуже хотіла би, щоб ми їх згадували не як жертв подій, не як жертв війни, а як людей, які боролися, боролися за нас з вами.
Я хочу вам нагадати про вересень, про восьме вересня. Це зовсім недавній час, буквально ось кілька днів тому загинув оператор телеканалу «Прямий» Олексій Юрченко. Він загинув саме як військовий, як е, частина Збройних сил України. Бо двадцять четвертого лютого Олексій ухвалив рішення, що він має приєднатися до української армії, що це його громадянський обов'язок. І таке ж рішення насправді він ухвалив і раніше, після чотирнадцятого року, коли Росія розпочала цю війну. Олексій загинув під Балаклією на Харківщині.
Тому, власне, важко про це говорити, важко згадувати, але хочу ще наголосити, що тоді, як ми радіємо, коли під кожним деокупованим містечком, селом з'являється наш український прапор, то потрібно ще згадувати, якою ціною це нам дісталося. Тому слава Україні, слава нашим героям!